Знову нам з'їхали ось ці панелі, які ставлять на лобове скло, ось такі очі, дуже крутої якості. В наявності варіанти є в нас 59 см, є 37 см та 17 см. Зараз підключені дві панелі, тобто через Bluetooth, а можна підключати до телефону, скачується додаток, додається нові устройства. Просто додаєте, ось тут у вас буде висвітлюватись не одна, а дві. Наприклад, якщо ви підключаєте дві панелі, якщо одну, то тільки одна. Дуже багато різних режимів, можна текст ставити свій, різні варіанти очей. Ну, дуже багато різного. Ось, наприклад, всякі різні штучки можна ставити, можна текст свій прописувати. Багато різного. Якщо вас зацікавить, друзі, звертайтесь, продається воно по одній штуці. Одна штука 59 см 1450 грн, 37 1050, 17 см 610 грн. Є пульт керування, є певні режими на пульті. Ну і в основному все через додаток. Кому цікаво, звертайтесь, компанія Slovak MTZ.